Близько 200 чернігівських вулиць потребують поточного ремонту. Їхній адресний перелік затвердив 6 липня виконавчий комітет міської ради. Скільки з цих вулиць будуть відремонтовані у 2023 році, залежатиме від можливостей бюджету Чернігова.
Це стосується всіх вулиць, на яких буде поточний ремонт, ямковий ремонт, ремонт грейдування, прибудинкові тротуари, тобто весь перелік. Ямковий ремонт, звичайно, нам необхідно зробити на всіх вулицях.
Ремонту потребують і декілька мостів у Чернігові, зокрема пішохідний через Десну та автомобільний на вулиці Квітневій. Проєкти для їхнього відновлення розробить управління ЖКГ, потім їх подадуть на розгляд Мінінфраструктури. Це необхідно, щоб Чернігів міг розраховувати на державне фінансування цих ремонтів.
І, звичайно, ми всі знаємо, що в березні минулого року по цьому мосту там легкі авто їздили, але як пішохідний він може бути, але він з кожним роком гірше, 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 тому його треба якби відновити. Він в аварійному стані, так же, як і міст через путепровод на Мазепи. От, але ми використовуємо, тому що інших варіантів немає.
За словами Ярослава Куца, управління ЖКГ вже підготувало проєкти ремонтів шляхопроводу на вулиці Мазепи та мосту на Кільцевій. Як зазначив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако, перемовини з Мінінфраструктури розпочнуться в понеділок, коли представники міністерства приїдуть до Чернігова.